Наш будинок добила не війна. Так кажуть мешканці двоповерхівки на вулиці Варшавській, 69 в Ірпені. Після деокупації міста та повернення додому вони відремонтували майже усі пошкодження в своїх оселях. Понівеченим залишався лише дах. Восени їм повідомили, що на ремонт даху гроші виділив Червоний Хрест.
Заїжджає бригада до нас 21 листопада. Ми з сусідами всі повилітали, тому що це листопад. Це дощі, це сніг, це вже мороз. Бригадира звали Паша Дядьківський. Каже, ви впевнені? Я говорю, ви бачили погоду? Через 3 дні починається мокрий сніг. Ми за 3 дні все зробимо. Вони все знімають, тобто вдень, а вночі починається мокрий сніг з дощем.
Ремонт за 3 дні так і не зробили. А разом із негодою до мешканців будинку прийшли безсонні ночі із відрами та ганчірками.
Вже впало. Ну, а це мурах. Хлопець-сусід наш, він у зоні бойових дій. Його відпустили у відпустку. І він вранці просипається, вилітає на вулиці, вони якраз приїхали, розгружалися. З ором. Каже, я вночі прокинувся, бо я не розумію, я в окопі чи я в будинку. На нього капало.
Ремонт робили більше півроку. Таке зволікання коштувало мешканцям будинку дуже дорого.
Це після ремонту даху. Це не від вибуху.
Цей двоповерховий будинок старий. Всередині він дерев'яний, ззовні обкладений цеглою. Через постійний вплив води дерев'яні стіни та стеля прогнили.
Воно прогнило за весь цей час. Стеля впала, і вночі, десь о другій ночі, на мене впало 2 ведра мурах.
Винуватцем своїх бід люди називають ТОВ «Група Легіон» – компанію, яка виграла тендер на ремонт даху у цьому та ще у двох будинках в Ірпені. Від імені підрядника спілкується Олег Прокопчук. Мешканцям двох будинків він написав розписки, у яких зобов'язався виплатити їм компенсацію в обмін на відмову від претензій.
Це тільки на мене, на Гладченко Тетяну. Він мені пообіцяв, він написав розписку.
Це він обіцяє виплатити вам 50 тисяч гривень, так?
Так.
Але грошей люди так і не побачили. А от мешканці будинку на Соборній 144 від своїх претензій не відмовилися. Відповідно, і розписок від підрядника не отримали.
Ми відмовилися розписку. Він запропонував по 5 тисяч гривень і каже, ви нам даєте розписку, що ви не маєте претензій. Але ж, ну, де ж, які 5 тисяч гривень, що ж на них можна зробити?
А що в міськраді говорять?
А в міськраді мені сказали, що ми дах перекриємо, а те, що кажуть, всередині вони накоїли, то вже, каже, ви з ними розбирайтесь самі.
Розібратися з підрядником не виходить. Олег Прокопчук готує людей обіцянками і на чергові дзвінки людей не відповідає.
Відповіді немає. Прокоментувати ситуацію ми попросили мера Ірпеня Олександра Маркушина.
Це ЖЕКовські будинки, які обслуговує УЖКХ «Ірпінь». Ми знали про ту проблематику. Потім ми втрутилися туди. Підряднику не виплатили ми кошти, бо він повинен, ну, зробили штрафні санкції по підряднику, бо він повинен відшкодувати їм ремонт по кожній квартирі. І домовленість з підрядником така, що він спочатку відшкодовує мешканцям за ці ремонти, і потім ми оплачуємо йому 100% цих коштів.
Людям робити? Вони чекають, він їм не відповідає.
Дивіться, ми проведемо окремі збори, і ті кошти, які були, в принципі, затрактовані, заброньовані на ремонт цієї покрівлі, то, що не доплачено підряднику, ми цю частину коштів можемо розподілити на ремонти людям. І це буде правильне, чесне рішення.